В моєму житті трапилася пригода, яка перевернула з ніг на голову і ще й усіх між собою пересварила. Я знайшла чужі гроші в таксі. Отож одного дня я зайшла в машину і побачила дуже гарну червону сумочку. Було зрозуміло, що хтось її тут забув. Я вже думала, що скажу таксистові, що знайшла пропажу, але далі подумала, що він може не віддати, хто його знає. А я людина дуже відповідальна, то я знайду і віддам. Принесла я сумку додому, розкрила, а там 4000 доларів. Я ж впріла, бо я з такою сумою не те що не ходила, але й мені на неї збирати ще роки. Окрім грошей, була лише візитівка салону краси і все. Прийшов чоловік з роботи, і я йому розказала, що знайшла гроші. Він так зрадів. Нарешті і на нашій вулиці свято. Купимо тобі куртку і взуття, а мені до машини треба новий акумулятор і колеса. Який же я щасливий, щебетав чоловік. Ні, сказала я, сумку треба віддати, бо то чуже. Тим більше, а якщо ця жінка гроші збирала на якесь добре діло, чи мала на них велику надію, а ми отак на колеса до твоєї машини. І на віск для моєї машини, додав чоловік. Ні. Я пішла готуватися до сну, як мені мама телефонує. Доню, що впало, то пропало, рахуй, що гроші вже твої. А мені так треба грошей. Батько тепер без роботи, не звільняють, а отак на мінімальній зарплаті тримають. Нам би 1000 доларів зовсім не завадила. Мамо, то чуже. Не будь така наївна в мене, гнула своє мама. Ти бачиш, який час зараз? Треба користати, поки те життя є. Але я вперлася і все. Мама сказала, що то в мене вічно такі заскоки, і щастя мені від того не буде. На наступний день я пішла в той салон краси і за сумочкою впізнали власницю. Ой, та вона про цю сумку й забула, сказала одна дівчина. У неї таких десятки, а ви б і собі могли її залишити. Звичайно, що вона бачила мене і те, що моя сумка таки просить кращого. Я вже йшла додому і думала, чи не залишити мені все собі, якщо та власниця отак сумками та грішми розкидається. Але раз вже взялася, тим більше, що в салоні вже знають. Зателефонувала я за тим номером, що мені дали, і там жінка дуже здивувалася, що хтось знайшовся, що віддає гроші. Ми домовилися зустрітися, і я пішла на зустріч з грошима. Молода жінка впізнала свою сумку і одразу попрямувала до неї. Та було там десь 4000, я якраз планувала собі деякі процедури зробити, відповіла жінка, коли я її спитала, яка сума в сумці. Я вже думала, що загубила. Чоловік, коли побачив, що я переживаю за грошима, то дав мені ще раз, так, щоб я собі зробила все якнайкраще. Дякую.
Дівчина пішла, і її оте «дякую» зовсім не звучало як «дякую». Якось мені було ніяково після такої зустрічі. Я не сподівалася, що все отак обернеться. Думала, що хоч дасть якусь суму мені, бо ж я знайшла, тим більше, що у неї тих грошей, як в дружини депутата. Чоловік, коли дізнався, що грошей вже нема, то зі мною не розмовляє. Мама також, як почула, кому я віддала гроші, то сказала: «Щиро тобі дякую, доню, от ми вже з татом і курочки поїли та сальцем закусили. Чесність твоя нас нагодувала». Чому вони так на мене, коли я просто хотіла, аби людина повернула свої гроші? На них же не було написано «ми можемо і загубитися, бо нас у неї так багато, що хоч греблю гати». Я думаю, що вчинила правильно, але...
Підпишись, підтримай українськомовний контент.